Росія випробовує нову загрозу для мирного населення – дрон із радіоактивним двигуном під назвою «Бандероль». Його швидкість сягає п'ятсот кілометрів за годину, а бойове навантаження літального апарату у два-три рази перевищує «Шахед». Про появу нового виду озброєння у ворога вперше повідомив фахівець із радіотехнологій Сергій Бескрестнов.
З відкритих джерел можна зрозуміти, що це скоріше не Б П Л А, а баражуючий боєприпас за аналогією з КАБ, але з реактивним двигуном. Чи буде цей виріб такою ж загрозою, як загальновідомий КАБ, незрозуміло. Ми давно знаємо, з чим маємо справу, але я не маю права розголошувати інформацію щодо цього Б П Л А раніше офіційних джерел. Це реактивний Б П Л А з дальньою дистанцією польоту, високою швидкістю і бойовою частиною близько ста кілограм. Його застосування фіксується часто останнім часом, але не має настільки масового характеру, як каби.
Поки що експерти кажуть, що нову ворожу розробку можна зіставити з кабами лише в тому сенсі, що Р Ф отримала чергову дешеву зброю для атак по території України. За габаритами бандероль нагадує «Герань-два», а конструктивно, ймовірно, базується на іранському «Шахед двісті тридцять вісім».
Цей виріб був розроблений протягом двадцять третього — двадцять четвертого року, і свій фактично перший е, обліт був виконаний в двадцять четвертому році. Тобто це достатньо е, новий вид озброєння. Ось, і, як правило, якщо ми говоримо саме про цей виріб, то мова йде фактично про використання е, реактивного двигуна, яка дозволяє цьому безпілотнику е, е, досягати швидкості порядка чотириста-п'ятсот кілометрів на годину. Виробниками цього безпілотника залучені е, компанії-виробники, які приймають участь у розробці низки інших безпілотників російських, таких як «Оріон».
Запускають дрони «Бандероль» із західної частини тимчасово окупованого Криму, а найбільше ударів зазнають південні регіони України. Востаннє «Бандероль» фіксували під час атак на Одещину.
Якщо ми говоримо про дрон «Бандероль», з високою ймовірністю запуск здійснюється саме з повітряного носія. Ці е, засоби е, ураження, вони регулярно фіксуються саме е, в е, припортових містах України, тобто це Одеса, Миколаїв, Херсон. Е, саме ці напрямки. Це може свідчити про те, що носій або платформа для запуску цього засобу якраз здійснює пуск над морською поверхнею.
Водночас офіційно про застосування Росії нових дронів поки що не повідомили. Хоча, за словами військового експерта, від початку квітня з Криму через Чорне море були зафіксовані щонайменше чотири об'єкти, які за своїми характеристиками можуть бути реактивними боєприпасами або дронами.
Те фото, яке, до речі, там зараз гуляє соціальними мережами, воно є ілюстративним. Мінімальна є інформація про те, що росіяни застосовують або виробляють саме такі реактивні дрони. Дальність польоту цієї цілі була десь приблизно там сто сорок — сто п'ятдесят кілометрів, наскільки мені відомо. Найдальша Точка, де долетів цей дрон, це був Вознесенськ Миколаївської області.
Поки що про цей дрон відомо небагато. Ймовірно, бандероль містить імпортні комплектуючі. Крім того, характеристика Б П Л А дозволяє йому обходити українську систему П П О та вражати цілі вглиб країни. Вартість одного дрона оцінюють приблизно на суму один мільйон чотириста тисяч доларів. Діана Шликова, П'ятий канал.
Незламні матері. У Рівному зібралися мами українських захисників, ті, хто пройшов через втрату чи довге очікування. Свої історії вони розповіли не заради жалю, а щоб надихнути інших не здаватися. Про силу материнства у наступному матеріалі.
Тетяна Пилипей, мати морпіха з Маріуполя, Юліан – професійний військовий, вступив до лав З С У у дві тисячі тринадцятому році. Її син провів двадцять дев'ять місяців у російському полоні.
Він капітан морська піхота, тридцять шоста окрема бригада. І він в Маріуполі ще був до війни за півтора року. Вони опинилися на заводі Ілліча, і вони тримали оборону Маріуполя.
Те, що Юліан у полоні, родина дізналася лише згодом. Почали звертатися до міжнародних організацій і закликали до підтримки у питанні звільнення полонених. Через два роки та п'ять місяців Юліан повернувся додому під час обміну полоненими у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Розповіді про пережиті тортури шокують.
Над офіцерами там знущаються по-особливому. Це мільйони мам в Кацапії, там, в Ерефії тій, виховали масових садистів і просто монстрів, просто вбивць. Того, що навіть ті жінки, які там на змінах катували, вони з більшим присмаком катували, ніж самі чоловіки.
Зараз Юліан Пилипей їздить світом і розповідає про злочини росіян, щоб міжнародна спільнота знала правду. Тетяна радить жінкам, які чекають синів, об'єднуватися з однодумцями.
Не допускать навіть поганих думок, вірить до останнього, геть, ну, до підтверджених інформацій, до... ну і включатися в боротьбу, в боротьбу того, що багато дуже задіяно мам і жінок, і сестер в цю боротьбу. І насправді, коли так об'єднуються люди, то це легше пройти.
Про свої болі та переживання розповідають матері захисників на мотиваційному заході «Незламні матері. Історії сили та відваги». Серед присутніх жінок і Наталя. Вона матір семи дітей. Родина переїхала до Рівного з Донеччини на початку повномасштабного вторгнення. Наталя – домогосподарка, чоловік – шахтар. Найстарший син Анатолій, якому було вісімнадцять років, добровольцем пішов боронити батьківщину.
Свідомо пішов на захист нашої країни. Він був дуже патріотом, захоплювався історією країни. І він не по роках був такий дорослий. От багато читав, Тому ми, нам було дуже важко, але ми підтримали його рішення.
Хлопець служив у розвідці на різних напрямках. Від уламків міни загинув на Херсонщині. Жінка взялася за волонтерську роботу. Каже, силу духу шукає у молитві, бо не має права здатися.
Підтримувати своїх синів, молитися – це обов'язково. І волонтерити.
Син Руслани Броновицької понад рік, як зникли безвісті на війні. Пішов на фронт добровольцем у свої двадцять п'ять. Жінка каже, найважче – це невизначеність та очікування.
Розуміння того, що твоя дитина зникла безвісти, це настільки страшна невідомість, що ти ніби готовий віддати все для того, щоб мати хоча б якусь звісточку. Але ти розумієш, що ти цю ситуацію просто мусиш прийняти і рухатися далі.
Жінку врятувала поезія, почала писати вірші. Сину присвятила збірку «Вдруге ти його не народиш». Вона двомовна. Незабаром мати захисника планує презентувати її в Іспанії для людей, які підтримували Україну під час повномасштабного вторгнення.
Якби в мене в якийсь момент не з'явилася поезія, яка почала проростати з мене, мені було б, напевно, набагато, набагато важче. Через поезію я можу говорити про біль словами, я можу її озвучити, мені від цього стає легше, і ті, хто читають мою поезію, вони бачать теж себе там, у ній, і їм теж стає легше від того. Для мене поезія – це і є моєю внутрішньою опорою.
Матері захисників кажуть, їм треба зберігати силу духу, бо вони мають продовжувати боротися і працювати заради перемоги. Адже роль жінки-матері надзвичайно важлива у час боротьби за свободу. Наталія Світлова, Анна Яцук, Рівне, п'ятий канал.
Реформа дитбудинків вже почалася, але, як виявилося, на місцях вона працює не так добре, як на паперах. Основною проблемою, каже голова підкомітету у справах сім'ї та дітей Тетяна Скрипка, є неприйняття самими установами нових правил. Вони хочуть працювати за шаблонами, а не змінюватися на краще. В деяких дитбудинках Харкова, Дніпра, Київщини трансформації відбулися, однак за результатами моніторингових візитів до інших інтернатів виявили, що у дітей навіть немає власного одягу.
Інституційний догляд – це найгірша форма догляду для дітей. Ми знаємо, що це повністю знищення індивідуального підходу до дитини, це дійсно і умови перебування, і іноді ми також стикаємося, на жаль, з жорстоким поводженням щодо дітей і насильством над дітьми.
Це несприйняття самої реформи на місцях. Ну, воно сьогодні працює і добре. Ну, сьогодні воно... Ну, тобто, якщо це керівник, якщо це посадова особа, якщо це суб'єкт, який приймає рішення, ну, він повинен трішечки глибше мислити, він повинен стратегічним бачити майбутнє і розвиток. Не тільки сьогодні, зараз і в цей момент.
Ми, як громадські організації, за природою своєю можемо бути більш гнучкими в пілотуванні, в апробації нових методик, в привнесенні міжнародного досвіду і показуванні цього досвіду, але впровадити його вже у практику і зробити його системним, а не експериментом. Це вже ми, звісно, не можемо за визначенням. Тут без партнерства з державою і політичною волею державних наших партнерів не обійтися.